Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми входимо у четвертий центральний тиждень Великого посту. Ми вже подолали більш як півмісячний період постування. Хтось із нас постив суворіше, для когось він був доволі умовним, але в кожному разі ми мали шукати сенс для тих обмежень, які накладаємо на себе. Бо без розуміння сенсу посту, без розуміння загалом сенсу тих моральних обмежень, які накладає християнство, накладає Євангеліє на кожного віруючого, немає логіки у тому, щоб дотримуватися цих вимог. І піст може перетворитися, ну, на звичайне самокатування або вправляння у якійсь особливій дієті. Що саме дає нам церква сьогодні як предмет для роздумів над сенсом і нашого посту, і загалом нашого християнського життя, життя як служіння? І ось вводиться цей дуже суворий і однозначний мотив несення хреста. Він, може, не так виглядає суворим для нас із вами, хоча і наше двадцять перше століття, як бачимо, виявляється теж кривавим і повним насильства. Але в ті античні часи у Римській імперії процесії із рабами, покараними за повстання, втечу або інші якісь провини, які простували на місця страти, несучи на собі перетинки тих хрестів, на яких їх мали розіп'ясти, все це викликало жах у людей. У когось може, може таке кровожерне відчуття, також відчуття смакування болю свого ближнього, бо бувають і такі люди. Але для звичайної людини уявити собі всю жорстокість конання на хресті, це завдавало майже фізичного болю.
І саме цей образ Христос наводить, випереджаючи в чомусь і свою власну хресну дорогу, яку Ісус торуватиме від палацу Понтія Пилата і до Голгофи. Але очевидно, що цей образ несення хреста дається нам усім як ключ до розуміння тих життєвих випробувань, які ми маємо пройти. Вони набувають сенсу тільки тоді, коли ми бачимо мету, так само, як і мету у пості. І саме на цю мету вказує нам той спів, яким супроводжується весь цей тиждень. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Саме у світлі Воскресіння, у її перспективі і набувають сенсу всі наші життєві іспити. Набуває сенсу те, що Христос називає несенням хреста. Бо задля чого ми накладаємо на себе морально-етичні обмеження, які диктуються церквою? Не для того, щоб бути нам ущербними щодо інших людей, які не мають на собі якихось моральних гальм і можуть чинити, що хочуть, так, як їм здається, принаймні. Християнин свідомо обмежує себе у творенні зла ближньому, у ненависті, у надмірному споживацтві, у чомусь іще, саме тому, що бачить у цьому дорогу, яка веде до Воскресіння. Через Голгофу, через страждання і смерть на хресті Христос не тільки сам приходить до Воскресіння із мертвих. Він приводить усіх нас, усе людство саме до цієї миті. Смерть настала через гріх праотців. Воскресіння настає через подолання всього того, що є коренем гріха. І саме тому, захищаючи себе від гріха, ми і кладемо на себе цей хрест. Хрест, який часом може здатися нам важким, особливо коли хочеться сказати щось неприємне, вчинити, побажати зла ближньому, а тим більше зла ворогові, який Стільки прикрощів завдає нам за всю нашу історію, особливо за ці останні одинадцять років. І ось тут включаються у нас гальма. Той якраз ключ до вічності, яким є хрест. Застерігають: ні, почекай, будь іншим, будь сильнішим, вмій долати свої емоційні пориви, вмій панувати над собою. Самому нам важко це, цього навчитися, але є приклад Христос. І саме опанування Його досвіду, Його уроків, які Він через своє життя дає нам, саме це і дає нам можливість здійнятися над своїми людськими слабкостями, вміти їх долати, перемагати їх. Кожен із нас має не одну цю слабкість. І на початку здається, що всі їх перемогти ну ніяк неможливо. Як для учня, який починає вчитися в школі, йому нічого не дається. Але коли він візьметься за щось одне і покаже, що ні, він вміє, він вміє висидіти урок до кінця, він вміє написати сторінку своєю рукою, а не ховаючи зошит, він вміє щось іще, він вміє вивчити вірш на пам'ять. І тоді він відчуває в собі сили, які достатні для того, щоб і в чомусь іншому змінюватися. Так само і для нас знайти в собі ці болючі точки, виокремити їх і не братися відразу все змінити в своєму житті, а крок за кроком, поступово долаючи ці слабкості і виростати у того, хто дійсно здатен витримати життєву дорогу із Христом і прийти разом із Христом до Воскресіння. Протягом цього тижня ми вклоняємося Христу не для того, щоб вшанувати Його як знаряддя страти. Очевидно, що ні. Ми шануємо Його як знак вічності, як знак надії, як ключ, який відкриває нам двері до того нескінченно протяжного у вічності життя, яке злишком компенсує нам усі ті тривоги, болі, жалі, які ми переживаємо у світі. Хай же і цей тиждень, це поклоніння святому чесному животворчому Хресту допоможе нам знайти у ньому відповідь на питання про сенс тих переживань, які ми проходимо у цьому житті, і відчути у собі силу простувати до тієї мети, яка лунає наприкінці цього співу. І святе є Воскресіння Твоє і наше майбутнє Воскресіння в ньому ми славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!